Тільки за останні кілька тижнів Російська Федерація і військові злочинці, воєнні злочинці Російської Федерації вбили трьох цивільних журналістів, які працювали при фронтових тер. Французького фотокореспондента і двох українських кореспондентів телеканалу «Фріда». Причому що всі вони носили знаки преси, це все було зазначено. Було видно, що цей фівідрон полює на не просто цивільну, а саме на представника медіа. Зараз 26 українських медійників як цивільні перебувають в полоні і перебувають в полоні саме за свою професійну діяльність. Тому що це і громадянська журналістика, і буквально тиждень тому був вирок Яні Суворовій, який було 19, коли вона адмініструвала телеграм-канал це Україна, тобто людей кидають у в'язницю за те, що вони викривають фактично воєнні злочини і порушення. Тому ми звернулись до міжнародних організацій, до всіх парламентських асамблей, також до усіх організацій, які працюють. На темою захисту прав журналістів і ЮНЕСКО, і репортери без кордонів, і всі НГО, які допомагають медійникам, щоб привернути увагу до цих злочинів Російської Федерації, бо Росія хоче придушити свободу слова, не хоче, щоб світ знав про злочини, які вона чинить, і тому журналісти є мішенью. І потерпаючи свою професійну діяльність.